Вітаю, час новин. Субота, тринадцяте лютого. Підсумовуємо події тижня, що минає. Що зацікавило наших журналістів ці останні сім днів, на початку нашого інформаційного випуску коротко. На зборах громади в Орлівці говорили про наболіле. Відбулася зустріч молоді з афганцями з нагоди річниці виведення радянських військ з Афганістану. Новгород-сіверці скаржаться на недосконалість процедури нарахування субсидій. Про прогнози цьогорічної повені далі. На нараді з головами північних сільрад району обговорювали питання щодо розвитку екотуристичного бізнесу. Абітурієнтів дві тисячі шістнадцятого року чекає низка особливостей щодо умов прийому на навчання до вишів. дві тисячі шістнадцятий рік проголошено роком англійської мови в Україні. Кількість талановитих майстрів на Новгород-Сіверщині збільшується. Пройшов районний етап обласного конкурсу «А я просто українка». Команда «Максимум» лідирує в зимовій першості з міні-футболу. одинадцятого лютого в селі Орлівка Новгород-Сіверського району пройшли збори громадян. Говорили про різне, проте найбільш бурхливе обговорення викликало земельне питання. Про що ще йшла мова на сходах села, дізнайтесь, переглянувши сюжет Галини Башти.
одинадцятого лютого в селі Орлівка Новгород-Сіверського району проходили сходи села, на які зібралося більше півсотні його мешканців. Говорили багато всі – і представники влади, і сільська громада. Сільський голова Орлівки Віталій Рябченко відзвітував за сто днів своєї роботи, акцентувавши увагу під час виступу на вирубці аварійних дерев.
У нас планується, вже як ми почали вирізати ці дерева, вже да, закончимо їх усі. Кстати, у кого є, е, мішають дерева, можете прийти в сільську раду, написати заяву, і ми будемо відповідні документи складати і вирізати.
На сходах села порушувалось багато проблем, проте головне, що цікавило населення, це земельні питання. Людей обурило ставлення інвестора до них, а точніше мізерна орендна плата за майнові паї, яка зараз складає всього тисячу двісті гривень.
А людей дурить. Що він у цьому году виплатив? Це стидно сказати.
тисяча двісті п'ятдесят. А ти год просили, щоб увеличив процент, не увеличив.
На скільки ви відсотків ваші договори працюють?
На три проценти.
На три відсотки.
Отут поговорили, все, ніхто не підняв би що- питання, що треба увеличити. А свою продукцію він сміття дав, палки там дав, він увеличив, у три рази увеличив. В прошлом году було по п'ятдесят, так як в цьому году пару п'ятдесят.
Голова Новгород-Сіверської районної ради В'ячеслав Кауфман та голова райдержадміністрації Олена Мовчан пообіцяли допомогти селянам у вирішенні цього питання, а ще організувати їм зустріч з їхнім орендарем, адже товариство «Орлівське» є лише філіалом фірми, яка діє у Харкові, тож люди хочуть всі спірні питання вирішити з вищим керівництвом. Говорили також і про проблеми у культурно-освітній сфері. Так, Орлівський навчально-виховний комплекс вже не один рік потребує ремонту даху, частина якого була перекрита, а інша так і залишилась незробленою. Приміщення будинку культури також треба доводити до ладу, адже, незважаючи на витрачені кошти, єдине, що може тут порадувати, це оптимальна температура всередині та вивіска «Вихід» над дверима. Мешканці Орлівки також мали змогу отримати всі відповіді на питання щодо соціального та пенсійного забезпечення, адже на сході села були присутні начальник управління пенсійного фонду Тетяна Кравченко та представник районного управління соцзахисту Лідія Куліна. Після майже тригодинного обговорення основних проблем сільської громади представниками районної місцевої влади було підведено підсумки та визначено основні напрямки її роботи на дві тисячі шістнадцятий рік.
У лютому минає двадцять сьома річниця виведення радянських військ з Афганістану. Воїни-інтернаціоналісти зустрілись днями з молодим поколінням, щоб поділитись досвідом і поговорити про мужність та героїзм.
двадцять сім років тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, закінчилась одна із самих довгих і трагічних війн другої половини ХХ століття – війна в Афганістані. Рішення вести радянські війська до Афганістану ухвалено дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Офіційна мета введення була запобігти загрозі іноземного військового втручання. Володимир Магоня – один з тих новгород-сіверців, який пройшов все пекло цієї війни, і вона запам'ятається надовго.
Це війна, а на війні бувають всякі випадки. На війні також є життя, є і трагедія, є і відпочинок, є місце гумору. Тому що так треба було. І я ніколи не скажу, що це колись було зайве. І дай Бог, щоб всі пам'ятали Про це і ніколи не забували.
Про це напередодні Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів говорили афганці Новгород-Сіверщини на зустрічі з учнями в міській бібліотеці. Володимиру Маринцю в роки війни довелось побувати в багатьох містах Афганістану і добре ознайомитись з побутом та способом життя цього народу.
Увидеть детей там, как они живут, как существуют, учатся, не учатся, мало кто учится.
А хто там учиться?
Ну, в Кабуле, может быть, там немножко я зацеплю, допустим, их военный лицей, в котором я присутствовал. Раньше в Союзе каждая войсковая часть имела подшефные организации, в том числе и детские. Такая же традиция там была, и наша войсковая часть шефствовала именно над лицеем на этим. Ну, кто там жили, учились, дети афганцев, которые погибли в эту войну, или же страстно желали стать военными. Вообще много там детей было, все таких мешковатых, форма такая у них мышиного цвета.
Ця війна зламала життя багатьом молодим хлопцям, але незважаючи ні на що, вони чесно виконували свій громадянський обов'язок, залишалися вірними присязі до кінця. Лише з Новгород-Сіверського додому не повернулися живими чотири захисники, тому присутні їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Закінчилась десятилітня ніким і нікому не оголошена війна. Побратими воїни-інтернаціоналісти через майже тридцять років продовжують підтримувати зв'язок, телефонувати, спілкуватись в інтернет-мережі, зустрічатись, зазначив Ігор Сапоненко. Молоде покоління повинне знати та шанувати воїнів-афганців не лише в день виведення військ з Афганістану, а й протягом всього життя.
Новгород-сіверці скаржаться на недосконалість процедури нарахування субсидій. Зокрема, людей непокоїть тривалий час очікування на отримання державної допомоги. Серед причин такої ситуації – недосконалість законодавства та людський фактор.
Більше ста скарг від новгород-сіверців стосовно нарахування субсидій надійшло на гарячу лінію управління соцзахисту населення. Серед питань, які найбільше хвилюють людей, це довготривалість нарахування державної допомоги. Адже від початку подання заяви до отримання субсидії проходить іноді два чи три місяці.
Подал заяву, но нету субсидий до сих пор.
А коли ви подавали заяву?
В декабре месяце.
Я двадцать, где-то в начале октября вот я оформляла, и только сегодня я ее получила. Ну, вернее, вот результаты мне сказали только сегодня. Очень долго. Почему, какие причины, не знаю.
Проблемними питаннями процедури нарахування субсидій переймається і міська влада. Міський голова каже, що в цьому є вина як соцпрацівників, так і самих сіверян. Існують проблеми і в законодавстві.
Правова база, яка, якою е, користуються при визначенні і розміру субсидії, і е, порядок нарахування їх, вона також є недосконалою. Ну і також е, не виключаємо і е, людський фактор, тому що е, ну, треба більш, скажу чесно, уважно ставитись до людей, обов'язково е, знаходити порозуміння і давати людям відповідь.
Зараз в міській раді працюють над вдосконаленням роботи управління соцзахисту. Проте і мешканці міста повинні з розумінням ставитися до роботи спеціалістів.
Кожної весни на Новгород-Сіверці очікує повінь. Які прогнози цьогоріч та чи готові до наслідків рятувальники, дізнавалась Наталія Захарченко.
Повінь в Новгород-Сіверському районі цього року очікується нижче середнього рівня. Про це повідомили працівники відділу з питань надзвичайних ситуацій. Такі висновки було зроблено у зв'язку з тим, що на даний час рівень води в річці Десна низький.
На сьогоднішній день рівень води в річці Десна складає сто дев'яносто п'ять сантиметрів від е, рівня вимірювання. Це майже на півтора метри менше, ніж за цей період в минулі роки.
Серед найбільш уразливих об'єктів Новгород-Сіверщини, які періодично підтоплюються в період весняної повені, є Биринський міст. Тому щороку, аби запобігти наслідкам, ем ен есники заздалегідь планують ряд відповідних заходів.
В разі підйому води буде підтоплена ділянка дороги Новгород-Сіверський Бирина. От, це майже вісімсот метрів, якщо її буде повністю затоплено. Тобто рух транспорту буде припинений і тільки пішохідний буде рух, якщо низька вода на дорозі буде, або ж буде човнове сполучення. З цією метою у бюджеті сільської ради передбачені кошти майже п'ять тисяч гривень для забезпечення човнової переправи.
І хоча повінь прогнозується незначною, надзвичайники все одно радять, особливо жителям сільської місцевості, проводити запобіжні заходи, зокрема звернути увагу на відсутність снігу навколо водонапірних свердловин.
Розвиток екотуристичного бізнесу, залучення інвесторів та створення додаткових робочих місць дасть мешканцям Грем'яцької та Кам'янсько-Слобідської сільських рад створення ландшафтного заказника загальнодержавного значення Мурав'ївський. Днями при Новгород-Сіверській районній державній адміністрації відбулась нарада з головами північних сільських рад району. Піднімалось чимало актуальних питань, відповіді на які посадовці міського рівня шукали разом з представниками Чернігівської обласної державної адміністрації та Національного природного парку Деснянсько-Старогутський.
Косити сіно, випасати худобу, рибалити, збирати гриби-ягоди ніхто селянам не заборонить. Це намагалися донести до сільських голів представники Чернігівської облдержадміністрації та Національного природного парку Десняно-Старогутський. На нараду семінар з питань створення ландшафтного заказника загальнодержавного значення Мурав'ївський, ініційований Новгород-Сіверською райдержадміністрацією, деякі сільські голови взагалі не з'явились, дехто скептико-критично поставився до цього питання.
Це питання ми винесли на виконком, але члени виконкому даного питання не підтримали. От. Ну, і я не зовсім розумію все це, так як там знаходяться, крім земель державної власності, там знаходяться землі колективної власності, на які на сьогоднішній день е, ніякого впливу сільська рада не має, і вона, ну, так сказати, неможливо їх використовувати. Тим, тим паче землі приватної власності. І серед земель приватної власності є відумерла спадщина.
двадцять четвертого лютого в Кам'янській Слободі, а двадцять шостого в Ковпинці на сходах села громадою обговорюватимуть можливості створення заказника. Не чекаючи цих дат, сільським головам треба роз'яснити людям переваги та можливості, які відкриються перед Сіверщиною після визнання нашої території цінною в природоохоронному відношенні на найвищому міжнародному рівні.
Заказник, який ми плануємо створити в Новгород-Сіверському районі, буде створений без вилучення земельних ділянок, тобто користування земельними ділянками і надалі буде у тих власників-користувачів, які здійснювали його до сьогодні. На питання, що буде дозволено, що заборонено, однозначно буде та цільове призначення, яке було, воно і буде використовуватись надалі. Тобто сінокосіння, риболовля, випасання худоби – це все буде дозволено на цих ділянках.
Приклади з досвіду роботи біосферних резерватів та національних парків Польщі та Німеччини, з якими ознайомились сільські голови під час семінару, доводять те, що Сіверщина матиме додаткові можливості як у залученні інвестицій туристичного ресурсу, так і у створенні додаткових робочих місць. Наше ж завдання – навчитися ними користуватися.
Абітурієнтів дві тисячі шістнадцятого року чекає низка особливостей щодо умов прийому на навчання до вишів, зокрема і електронне подання документів. Розподіл вступників по вищих навчальних закладах з урахуванням їх пріоритетів здійснюватиме єдина державна електронна база з питань освіти. Також електронна мережа інтернет робить освітній простір простішим і доступнішим для майбутніх студентів.
Електронний вступ до вишу – це не майбутнє, а наша реальність. Вже з цього року абітурієнти подаватимуть заяви до вищих навчальних закладів в електронній формі. Про це нам розповів доцент кафедри фінансів Української академії банківської справи Андрій Семеног під час свого візиту до Новгород-Сіверської гімназії номер один.
Основна зміна в приймальній кампанії дві тисячі шістнадцятого – це те, що Всі діти будуть поступати за, через електронну форму подання документів. Тобто вже не буде цих черг біля приймальних комісій, не буде того ажіотажу. Абітурієнти самі подають через інтернет ці документи до вишів.
Тож майбутнім абітурієнтам слід буде подбати про надійний інтернет-зв'язок. На сайті навчального закладу буде необхідно заповнити відповідні заяви та додати відскановані документи. Оригінали надаватимуться лише після зарахування. Проте ті, у кого немає доступу до всесвітньої мережі, подаватимуть документи самостійно. Важливо, що абітурієнти зможуть заповнити п'ятнадцять заяв на п'ять спеціальностей, на які передбачено прийом за державні кошти.
Зберігається пріоритетність, і кожен абітурієнт вибирає саме той пріоритет, який, той заклад, який для нього є найбільш пріоритетним. Всі абітурієнти, які вступають до вищих навчальних закладів, вони йдуть за загальним конкурсом на основі балів сертифікату З Н О.
Вже відома дата початку вступної кампанії дві тисячі шістнадцятого року – це одинадцяте липня. Проте головною умовою успішного вступу до обраного навчального закладу залишається вдало складене зовнішнє незалежне оцінювання, адже для вступу у дві тисячі шістнадцятому році використовуватимуться лише сертифікати З Н О цього року.
Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про оголошення дві тисячі шістнадцятого року роком англійської мови в Україні. Як наголошується в указі, Порошенко прийняв таке рішення, враховуючи роль англійської мови як мови міжнародного спілкування з метою сприяння її вивченню для розширення доступу громадян до світових економічних, соціальних, освітніх і культурних можливостей, які відкриває знання і використання англійської мови, забезпечення інтеграції України в європейський політичний, економічний і науково-освітній простір. Більше в наступному сюжеті.
дві тисячі шістнадцятий рік оголошено роком англійської мови в Україні. Втілення цієї програми передбачає збільшення чисельності гуртків та позашкільних закладів з вивченням англійської мови. Так, з самого маличку вихованці Новгород-Сіверського центру дитячої та юнацької творчості разом з вчителями приділяють чималу увагу вивченню іноземної мови, що проходить в ігровій формі з яскравою наочністю.
Весь матеріал, все, що ми даємо дитині, воно має обігруватися. Е, ну, далі, як це обіграти, це вже залежить від вчителя, від батьків, від викладачів. Ну, ми знаємо, діти грають, грають, грають і грають. Будь-який матеріал, без винятку, навіть будь-який складний матеріал можна подати граючись. Ну, єдине, що це вимагає великої підготовки.
Перебуваючи на уроці, опиняєшся в казці, де оживають герої та мандрують казковою країною. Як зазначають вчителі, зацікавлювати дітей до вивчення іноземних мов повинні не тільки педагоги, а й батьки, що в майбутньому сприятиме швидкій адаптації до навчального процесу.
Якщо дитина з підготовкою і дитина, яка починає вивчати з нуля. Справа в тому, що якщо ми підготовуємо дитину в дошкільному віці до майбутнього навчання, ми закладаємо їй купу інформації. І ви знаєте, не обов'язково від дитини одразу, щоб вона відтворювала це. Ми пройшли, вивчили весь алфавіт. Спитайте, ну три букви назвуть, наприклад, вони з алфавіту. Але це не означає, що ця дитина нічого не знає. Коли вона піде до школи, і вони будуть ці букви вчити спочатку, наново, спочатку, то ті букви, які вона колись чула, але ще не вимовляє, вона згадає набагато швидше, ніж ті діти, які не чули ці букви раніше.
Збільшення кількості гуртків по вивченню англійської мови – це можливість підростаючому поколінню краще її вивчити та засвоїти.
Кількість талановитих майстрів на Сіверщині з кожним роком збільшується. Народний аматорський клуб декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця» поповнив свої ряди за дві тисячі п'ятнадцятий рік майже на сорок відсотків. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Значне поповнення відбулось у народному аматорському клубі декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця». І справді, назва відповідає дійсності. Велика кількість картин, написаних в різних стилях, ляльки-мотанки, гарні прикраси, речі побутового призначення та багато чого іншого, виробленого власними руками талановитих людей Новгород-Сіверського району, вміщує в собі виставкова зала. За останній рік все більше людей стало сміливо демонструвати свою майстерність, а не ховати її вдома.
Учитывая две тысячи пятнадцатый год, начало две тысячи шестнадцатого, где-то человек восемь новых человек, э, принесли свои работы в наш клуб. И, м, я надеюсь, что эти люди с нами будут сотрудничать дальше, потому что, в принципе, э, ну, они чувствуют, <laughs> что им это интересно здесь, они, они понемножечку приносят свои работы, что-то чуть-чуть принесет, потом проходит какое-то время, можно я еще принесу какую-то новую работу, это очень приятно.
Членство в княжій скарбниці несе за собою деяку відповідальність, тобто активність. Це оновлення експозицій та, звичайно ж, періодичне проведення виставок, які допомагають майстрам знайти більше прихильників своєї творчості.
Пройшов районний етап обласного конкурсу «Я просто українка», перемогу в якому здобула вихованка державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського Катерина Павлюк. Дівчина дійсно довела членам журі, конкуренткам та їх вболівальникам, що щирість, людяність та доброта – ці життєві принципи безперечно принесуть перемогу.
Анна Скудна, Катерина Павлюк та Діана Ілляна – вихованки загальноосвітніх навчальних закладів Новгорода-Сіверського, змагались цьогоріч в районному етапі обласного конкурсу «А я просто українка».
Актова зала Державної гімназії імені Ушинського навіть не змогла вмістити всіх бажаючих подивитися на талановитих сіверянок та підтримати їх емоційно. Найважча задача була у членів журі – вибрати ту, яка гідно представить наше славетне місто, древню сіверську землю на обласному етапі конкурсу в місті Чернігів. Враховувались не лише творчі здібності та артистичність майбутніх берегинь, а й знання українських звичаїв та обрядів, вміння талановитих майстринь сіверяночок презентувати свої власні творчі роботи. Навіть відповідність зовнішнього вигляду заданій тематиці конкурсу з використанням характерних деталей одягу свого регіону.
Особливо мені сподобався конкурс, який присвячувався традиціям нашого, нашого краю, Поліського краю. І ось тим обрядам, які споконвіку живуть на нашій землі. Я отримала дуже багато задоволення і емоційного задоволення. Наскільки ж ви талановиті, наскільки земля наша подарувала і краси, і вроди, і талані, і доброти. Тож будьте всі такими, щоб кожен із вас, присутній у цій залі, могли сказати, що я справжня україночка, я справжній українець.
дев'яносто вісім балів зі ста можливих – такий результат переможниці конкурсу учениці Державної гімназії імені Ушинського Катерини Павлюк. На чотири бали менше – дев'яносто чотири зі ста виборола Діана Ілляна, вихованка Новгород-Сіверської гімназії номер один. Почесне третє місце здобула представниця загальноосвітньої школи номер два Анна Скудна. Почесні грамоти, солодощі та квіти учасницям конкурсу, а ще гучні оплески та привітання. До останньої хвилини не вірила, що я переможеця, каже Катерина Павлюк.
У мене була група підтримки, о, і наставник мій мені дуже допомагав. Але, чесно кажучи, найбільший оберіг мені дала бабуся. Це ось ця сорочку, яку вона власноруч вишивала і вкладала в кожний хрестик свою душу. Сучасна українка повинна бути в першу чергу людяною людиною, що вона повинна вміти в'язати, вишивати. Вона не забуває давніх звичаїв, традицій.
Команда «Максимум» лідирує в зимовій першості з міні-футболу. У трійці найкращих після чотирьох змагальних днів також є «Губернія» та три ікс ель. Останні матчі пройшли минулими вихідними. Деталі знає Олена Лельотко.
Змагання з міні-футболу тривають. Протягом вихідних пройшло сім матчів. У суботу на поле виходили сім команд, які беруть участь в цьогорічній зимовій першості. Команда «Губернія», яка вже тривалий час показує гарну гру, відзначилась і цього разу. Протягом двох таймів спортсмени з «Губернії» шість разів влучно атакували ворота суперників.
В той же час у футболістів з установ виконання покарань було лише дві вдалі спроби – шість два – такий результат цього матчу. Третій змагальний день був вдалим для студентів з медичного училища. Свою другу гру у першому колі вони провели з вихованцями комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Хоча молодші футболісти намагалися дати гідну відсіч суперникам, перевага медиків відчувалась протягом всієї основної частини гри. Рахунок після завершення матчу був десять чотири на користь команди з медичного закладу. Цього ж дня дві гри пройшло за участю спортсменів з Понорниці. Вони зустрічались з місцевими командами «Максимум» і три ікс ель. Фортуна була на боці господарів поля. Спортсмени з «Максимуму» перемогли суперників з Коропського району з рахунком шість чотири. Інші досвідчені новгород-сіверські футболісти з трьох іксів протягом основної частини гри забили футболістам з Понорниці дванадцять голів, пропустили п'ять. У неділю продовжили боротьбу за звання переможця. Цього дня було заплановано три гри, і всі вони пройшли. Дуже напруженим та непередбачуваним був перший матч. Грали команди «Максимум» та «Губерня». Команди не поступались одна одній. Інтрига тривала до останніх секунд. У першому таймі на рахунках обох команд було по три забиті голи. У другому, незважаючи на всі зусилля команд отримати додаткові очки, лідер цієї гри так і не визначився. Матч завершився нічиєю п'ять п'ять. Не менш цікавою була зустріч з представників У В П номер тридцять один та вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. У обох команд це була третя гра. Юні футболісти не бажали поступатись старшим товаришам, але досвід зіграв свою роль. шість чотири – перемога за представниками установи виконання покарань. І найбільше голів цього дня було забито під час зустрічі футболістів з медичного училища та трьох іксів ель. Хлопці з медичного закладу за два тайми сім разів влучили у ворота суперників. У свої пропустили дванадцять м'ячів. За результатами одинадцяти матчів першого кола очолює турнірну таблицю команда «Максимум». Після чотирьох ігор вона поклала на свій рахунок десять очок. На одну гру менше провели футболісти з губернії. Наразі у них сім очок і друге місце. Після трьох матчів має шість очок на рахунку команди три ікс ель. По три очки поклали на свої рахунки команди з У В П номер тридцять один, медучилища та Понорниці. На сьогодні поки що не вступили в боротьбу за звання чемпіона футболісти зі Свердловки. Наступні матчі пройдуть вже цими вихідними.
Цього дня вшановується пам'ять мученика Трифона. Про погоду наші пращури судили за небом. Якщо на Трифона небо було усіяно зірками, то очікували пізньої весни. Якщо ж випадав сніг, це розцінювали як попередження про дощову весну. Якщо до кінця дня небо вкривалось туманним прошарком білих хмар, очікували незабаром хорошої погоди. Взагалі, за погодою цього дня передвіщали погоду до кінця зими, який Трифон, такі останні дні лютого.
Яку ж погоду прогнозують нам синоптики, про це дізнаєтесь за декілька секунд. Миру та злагоди у ваших домівках і гарних вихідних. До зустрічі!